Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Що відомо про наслідки ракетного удару по Рівному та інша актуальна інформація станом на цю годину четверга, 21 вересня. Далі у денному огляді. Вітаю. У скорботі Березнівська громада. 18 вересня у бою за Україну поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області загинув солдат, бойовий медик Іван Удодік, 2000 року народження із села Зірне. Він вступив до лав Збройних сил України з перших днів повномасштабного вторгнення. Війна забрала життя захисника з Козинської громади, уродженець села Пустоіванне Степан Краплич, 1995 року народження, ще 20 липня в селі Ковалівка Луганської області отримав тяжкі поранення. Попри вжиті медиками заходи, 20 вересня серце капітана, начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування, зупинилося. Вічна пам'ять героям. Наркофермера з Рівного затримали поліцейські. Правоохоронці викрили 33-річного жителя обласного центру, який займався вирощуванням та збутом псилоцибінових грибів. Чоловік вирощував їх у власній квартирі в спеціальних ємностях. У подальшому висушував та збував наркозалежним знайомим – 200 гривень за 1 грам. Під час першої оперативної закупки наприкінці серпня зловмисник збув 5 грамів. 19 вересня під час чергового збуту 33-річного бізнесмена затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Під час обшуку за місцем проживання зловмисника поліцейські виявили та вилучили галюциногенні гриби і скерували їх на експертизу. Чоловіку може загрожувати до 10 років позбавлення волі та конфіскація майна. Правоохоронці вилучили у рівнянина наркопосилку. Учора, 20 вересня, близько 19 години, працівники управління боротьби з наркозлочинністю зупинили 40-річного чоловіка, який вийшов із пакунком з відділення пошти по вулиці Відінській. У посилці поліцейські виявили та вилучили 20 грамів особливо небезпечної психотропної речовини альфа-ПВП та пристрої для вживання наркотиків. За цінами чорного ринку вартість становить понад 10 тисяч гривень. У зловмисника вилучено мобільний телефон, із якого він через один із меседжерів здійснював замовлення. Рівнянин пояснив, що купив наркотики для власного споживання. Усе вилучене скеровано на експертизу, за результатами якої вирішуватиметься питання про повідомлення зловмиснику про підозру.
У Рівному судитимуть шахрайку, яка видавала фейкові кредити. Відомо, що 31-річна жінка отримувала від невстановленої особи контактні дані громадян, які хотіли швидку позику. Видаючи себе за представника кредитної компанії, вона повідомляла клієнтам про можливість надання кредиту без поручителів та довідки про доходи за умови сплати страхового платежу. Втім, після перерахування потерпілим грошових коштів обвинувачена припиняла з ними спілкування. В ході досудового розслідування встановлено 50 потерпілих від таких шахрайських дій. Загальна сума завданих збитків становить 250 тисяч гривень. Обвинувачена свою вину визнає, втім, від кого отримувала контактні дані клієнтів, не знає, оскільки знайшла такий підробіток теж через інтернет. Неспокійним видався ранок 21 вересня для українців. У багатьох областях було гучно, дісталося і Рівному. Близько 6:20 ранку в місті пролунали вибухи. Як повідомили згодом в ОВА, Рівненщина зазнала декількох ракетних ударів. Внаслідок влучання ракети по обласному центру виникла пожежа в підсобних приміщеннях станції технічного обслуговування на площі 100 метрів квадратних. Вогнем знищено 5 автомобілів, ще 3 автівки та 2 будівлі зазнали ушкоджень. Пожежа повністю ліквідована. Далі пряма мова.
Сьогодні Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
Вночі російські окупанти атакували Україну крилатими ракетами повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55. Усього зафіксовано пуски 43 ракет із 10 літаків стратегічної авіації. Ракети запускали у декілька хвиль. В повітряний простір України вони входили з різних напрямків, постійно змінюючи курс. Знищено 36 крилатих ракет. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Черкаській, Хмельницькій, Вінницькій, Харківській та Івано-Франківській областях. У Черкасах внаслідок ракетного удару зруйновано будівлю готелю, виникла пожежа, а також загорання торгівельних павільйонів на ринку. Постраждало 7 осіб та 10 осіб евакуйовано. З-під завалів врятовано одну особу. У столиці в результаті падіння уламків є пошкодження у Дарницькому, Солом'янському, Шевченківському районах. У Дарницькому районі виникли загорання, на жаль, є постраждалі – 7 осіб, в тому числі дитина.
У Харкові в результаті атаки зруйновано складську будівлю. Постраждало дві особи. На Київщині в результаті падіння уламків виникли пожежі на території підприємств. Також є пошкодження приватного сектору. Двох людей поранено. У Львівській області ворог наніс удар по промисловій зоні, є руйнування та загорання. На Рівненщині оштрафували нетверезого водія вантажівки. Екіпаж патрульних отримав повідомлення, що автодорогою Київ-Чоп їде автомобіль МАН. Заявник впевнений, що водій п'яний, тому що той вихляє смугами та всіляко порушує правила дорожнього руху. За декілька хвилин інспектори побачили вказаний транспортний засіб та зупинили його. У водія дійсно були наявні ознаки сп'яніння, тому 44-річному чоловікові запропонували пройти огляд. Керманич погодився, результат 1,94 проміле. Правоохоронці склали на нього протокол. У Рівненському районі згорів трактор і господарські будівлі. Пожежа сталася в селі Великі Совпа Соснівської ТГ. Вогонь знищив дві господарські будівлі, трактор та речі домашнього вжитку, деревообробні станки, 3 тонни грубих кормів, 10 метрів кубічних дров в приватному господарстві. Причини пожежі та розміри збитків встановлюють фахівці. Баскетбольний клуб «Рівне» підписав контракт з другим легіонером. Черговим новачком червоно-білих став американський центровий Трентон Клейтон. Баскетболісту 26 років, це габаритний гравець зі зростом 206 сантиметрів та вагою понад 100 кілограмів. Останній відрізок своєї кар'єри американець провів у чемпіонаті Азербайджану, де в середньому за матч набирав 8 очок та здійснював 4 підбирання. Перед цим баскетболіст встиг пограти у низці країн – від Сальвадору до Португалії. Днями на Рівненському мототреці відбувся заключний третій раунд чемпіонату України зі спідвею. Серед спортсменів визначалися кращі у трьох класах мотоциклів. Вихованці Рівненського міського спортивно-технічного клубу зайняли призові сходинки п'єдесталу. 16-річний Роман Капустін виборов золоті нагороди першості, ставши наймолодшим чемпіоном України. Крім нього, у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 125 см кубічних тріумфував 13-річний Макар Левішин. Ще один рівнянин Володимир Зламан посів у гонці з цим класом мотоциклів друге місце. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше про наслідки ракетних ударів на Рівненщині та інші події регіону розповімо вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі.